Привіт усім! Продовжується цикл соціальних експериментів з Віталієм Пересадою. І сьогодні ми тестуємо людей на предмет людяності по відношенню до незрячого.
Перепрошую, чи можна вас на хвилинку? Дуже перепрошую, чи можна вас на хвилинку? Я перепрошую, ви могли би допомогти? Я живу на Червоної Калини 76, мені треба пройти до аптеки. Вона мала бути десь після поліклініки. Ви не підкажете, де? Я просто трошки ще недобре орієнтуюся в просторі.
Зараз ви напроти поліклініки.
Напроти поліклініки. Так, тут десь мала бути за нею аптека, здається, «Подорожник» називалась. Не знаєте, де то є точно?
То рядом, рядом, а ой, рядом.
Зараз, зараз.
Рядом?
Угу.
Во рядом по дорозі.
О, дякую. Прошу, чи можна вас на хвилинку?
А, що там, дружище?
Ви не підкажете, тут десь приблизно мала бути поліклініка і аптека за нею мала бути. Можете мені підвести мене до неї?
Просто аптека. Давай.
Дуже дякую. Я просто думав, може ви могли мені цей купити, я би вам вдома під хатою віддав.
По часу. Я просто по часу не встигаю, розумієте, в мене все на карті.
Ага.
Я мушу.
Ну добре, я є.
У нас з собою грошей немає.
Не маєте?
Ні, ні. У нас дійсно з собою грошей немає.
Ну, залежно скільки.
58 гривень воно коштує.
А ні, стільки нема, нас мелоч лишилась.
Я просто думав, може ви б могли мені позичити, а я би вам може віддав, або хіба... Ви не маєте мені позичити, щоб я вас...
Ні, чесно, маю 50. <laughs> Можу показати, але якщо не бачу.
Ви могли б мене так виручити в такій ситуації?
Ой, нахуй не получится, вибачте.
Не маєте допомогти?
Вообще ніяк, нахуй. Кажуть, що капець, нахуй.
Я просто йду, мене там чекають біля іскри.
Ви спішите, так? Може, я би вас попросив купити то лікарство, а мама спуститься вам лікарство дасть? Так? Порядка 60 гривень, не ладекс каплі. Дуже дякую. Ну то добре, але я, здається, забув свій кошельок.
Та я вам куплю. Не страшно, ходіть.
Хіба я тоді вам під 76 номером...
Мужчина, я рахуйте, то допомога. Все.
Дякую. Дякую.
Ну я би вас дуже попросив, може ви могли би вирішити. Я би вам зараз тоді прийдеться, мама спуститься, дасть вам гроші.
Ходіть, я вам куплю.
Так?
Скажете.
Дякую. Я маю купити каплі такі на Ледекс, вони десь порядка 30 гривень коштують. Може ви могли мене виручити?
Ну, я стара пенсіонерка.
Я би прийшовся з вами віддав.
Ні-ні-ні, я спішу на вокзал, клянусь вам, так.
Так? Ну тоді дайте я собі в другу сторону тоді.
У мене 15:20, я маю йти.
Питань нема, дякую. Тоді дозвольте мені якось розвернутися, я піду в другу сторону. Може, хіба ви могли б мені купити, а я тоді попрошу маму, щоб вона знесла вам гроші, якщо можна.
Чекай тут.
Результати чергового соціального експерименту доволі невтішні, адже проблеми сліпого, як правило, залишаються лише його власними і більше нікого не хвилюють. Так, ми готові провести людину з точки А в точку Б, але ми не готові розлучитися із мізерною сумою грошей, навіть при умові того, що нам її повернуть за 15-20 хвилин. 90% людей відмовлялися зробити це. Хтось поспішав, у когось не було грошей, у когось нібито не було грошей, а дехто просто залишив цинічно сліпого наодинці із його проблемами. Дуже прикро, що молода частина людства, особливо жіноча, просто ігнорувала потреби і заклики сліпого про допомогу. Друзі, схаменіться, так діло не буде. Це був черговий соціальний експеримент Віталія Пересади. Запам'ятайте, щочетверга новий випуск. Приєднуйтесь, підписуйтесь, лайкайте, залишайте коментарі. Побачимось.